Слава Україні!
Героям слава!
Підходимо, друзі, зараз будуть виступати поети, Творчий сектор. А саме вже починаємо свій виступ. Мене звати Костянтин Козак, я лідер творчого сектору. І буду представляти наших поетів, котрі будуть поступово виступати. Але перш за все, що таке творчий сектор? Творчий сектор – це об'єднання людей, котрі спрямоване на пропагандування української культури, ідеології і тільки українське, і тільки виховання українських дітей, щоб наша земля тільки була наша і нікого. Тому ми, скажімо так, патріотично налаштовані, націоналістично і тільки за пропаганду українського. А зараз я прочитаю вірш, котрий, точніше навіть не вірш, це текст пісні. Текст пісні «Сокири Перуна», котрий відображає, скажімо, наш погляд. Дуже сильно відображає. Пригадай, брате, Січ золоту, славні дні Святослава. Пригадай та дивись, як нашу землю святу гвалтують та топчуть ногами. Пропили Січ та віддали псам гетьманські клейноди. Матір продали у найм ворогам, які ще вчора схиляли голови. Вічна шана та поклон до землі тим, хто загинув за землю свою. Розриті кургани славних батьків, то страшна розплата за нашу ганьбу. Стогне серце, мати моя, земле моя, ти залита сльозами. Зброю готова взяти рука, стати у зріст і порвати кайдани. Як ви бачите, ми дуже мирні, але в той же час дуже патріотичні. А саме зараз виступить дуже гарна поетеса, котра дуже файно читає і професійно. Тому зустрічаємо Аллу Миколаєнко.
Доброго дня усім, рада вас тут бачити. Чути мене там далі трошки чи голосніше? Хлопці, скажіть, чути чи не чути? Кожному першому. Хто тобі ворон, голубе? Хто тобі ворог? Небо без правил кровить у боях без крил. Доки свою висоту набереш і підкориш, хтось дуже добрий візьме тебе під приціл. З ким ти поділишся миром, ніхто не візьме. Давно вже не білий світ і не кругла земля. В кожного першого сіробуро-малинова призма, в кожного другого вітер каміння жбурляв.
Там, де порядки і апетити вовчі, ти не протягнеш довго, бо буде труба. Скільки не зменшуйся, стержня в собі не змовчиш, виб'єш із рук ворожих вакцину раба.